Зараз ми знаходимося на буйволиній фермі «Карпатський буйвіл», яка знаходиться поблизу міста Виноградова в урочищі Анциково. Наразі на нашій фермі перебуває 41 буйвіл, саме карпатський буйвіл, тому що різновидів буйвілів є багато, а саме карпатський буйвіл є нашим істинно традиційним історичною тваринкою. І ми зібралися тут, щоб дати шану цій тваринці. Серед них є три дорослі бики. Самий старший бик на території України, звати його Юрко, йому 23 роки. Потім вже наші вихованці – це Цар і Хан. Цар і Хан знаходяться між цими тваринками, а Юрко більш агресивний, тому він у нас в закритому приміщенні знаходиться. 24 буйволиці і 12 телят. Вже 8-9 років займаємося буйволами. Перші буйволи купили у Велятині, це були три буйволиці. І 2 роки, як побудували тут дану ферму і займаємося такими тваринками. Загалом буйволі використовували як робочу тягову силу в горах, ними валили і тягли ліс на низовину. Буйволів можна було зустріти на Виноградівщині. Знаємо, за допомогою буйволів у Текові була побудована церква. Для Виноградова вони, ну, більш-менш так не дуже звична тваринка, але Хустщина, Тячівщина дуже традиційна ця тваринка. Їх наразі залишилося лише до 200 голів по цілій території України. Вони, так би мовити, на межі зникнення, і ми зібралися тут для того, щоб збільшити популяцію карпатського буйвола. А туристи нам потрібен для того, щоб виручити якісь кошти для утримання такої норовливої дикої тваринки.
Якого вони віку, скільки їм рочків чи місяців, і які вони в поводженні?
Самому старшому 8 місяців, самому меншому 2 місяці. Вони дуже хороші, ласкаві, лагідні такі тваринки, до людей дуже ну, люблять гратися, не агресивні. Вони миленькі тваринки, такі дуже полюбляють отакі дотики, ласкатися, чухатися за вушком. От такі вони. Вони спокійні, вони, ну, ссуть материнське молоко до 9-10 місяців, а виношує їх буйволиця 11 місяців.
Коли вони стають дорослими і коли почнуть давати вже молоко?
У віці 2 років буйволиця може ставати матір'ю і давати потомство. Ми вирощуємо корма лише власні, на власних полях. Це солома, сіно, кукурудза, пшениця, овес. Ніякі біодобавки, корма, комбікорми не купляємо, тому що не знаємо, як поведеться їх на їхньому здоров'ї. Тому лише власне виробництво, власна солома, власне сіно. Дуже люблять муку з пшениці, дуже люблять ріпку, Дуже люблять хліб поласувати, ну це так виключно, коли екскурсія проходить. Ми стараємося, прагнемо до того, щоб ферма була еко за рахунок того, що буйволи випасаються на нашій території, їдять наші корма без будь-яких добавок, відповідно, і продукція із молока буйволиць є натуральною.
Скільки треба, скажімо, сіна, щоб утримувати буйвола, щоб він прожив через зиму, чи дороге це задоволення держати буйвола?
Він їсть у 2-2,5 рази більше, ніж звичайна корова. А для випасання на одного буйвола літній період потрібно землі у розмірі 2 гектари. Тому це дуже дороге задоволення, дуже масштабне задоволення, тому потрібно багато ресурсів для буйволиної ферми.
А скільки молока дає доросла буйволиця за один день?
В загальному може дати до 8 літрів за добу, але зранку ми запускаємо телят, вони висасують молоко, їдять собі, тому зараз вдоюємо 10 буйволиць і маємо 17 літрів молока за добу.
То зовсім не багато.
Зовсім небагато. Так ми порахували, що одна буйволиця нам дає літр 700 молока. Ну, я кажу, зранку запускаємо буйволят і з вечора запускаємо буйволят. Тому якоїсь такої загальної цифри не можемо назвати, бо з'їдають буйволята. Буйволине молоко, по-перше, має жирність за 12%. Білка 6 разів більше в ньому, багато кальція, фосфору, багато різних вітамінів, мікромінералів. Тому воно є кориснішим для людського організму, як звичайне молоко, і його не обов'язково кип'ятити. Можна його пити таким сирим за рахунок того, що буйволиці не хворіють такими вірусними та інфекційними захворюваннями, як звичайні корови. Маємо ветлікаря, який доглядає за ними. Кожна буйволиця, буйвіл має свій паспорт, де занесені будь-які дії, які з ним відбуваються. Вони не є щеплені, вони мають стійкий природній імунітет тої дикої тваринки, яка жила десь колись у Карпатських горах. І за рахунок того, що їхній організм більше стійкіший до шкідливого радіаційного випромінювання, їм не потрібно і такі щеплення, як звичайним коровкам. Ну, звичайно, в літній період можемо їх обробляти від шкірних паразитів, від кліщів, а так вони не прививаються від нічого. У нас є з тої сторони басейн, літком він повністю з водою. Буйволи з однієї сторони заходять в воду, купаються, і дуже дивно нам було бачити, що буйволиця може зануритися в воду повністю. Це і вуха, і очі, і ніс. Так декілька секунд може пробути під водою і виходить спокійна, весела, щаслива. А так маємо поливачки, для не всіх вистачає басейна, вони дуже люблять купатися і дуже люблять болота. І це один з приводів, чому буйволів немає в дикій природі, немає вільних водоймищ, де б вони могли купатися.
Все люди зайняли, да?
Да, на жаль, все люди зайняли. Самі змушені створювати такі якісь умови, які були в дикій природі.
Ага.
З недавнього часу почали приймати туристів, показати їм буйвола хочеться. І, звичайно, буйволиця дає молоко. І пропонуємо нашим туристам посмакувати деякі смаколики таких з буйволиного молока. Можна побачити те саме буйволине молоко, таке біленьке, воно більш густіше, солодше, ніж звичайне коров'є молоко.
Біліше, по-моєму, да?
Біліше, так. За рахунок того, що в ньому немає білка, казеїна, який несе в собі жовтий колір і холестерин. І за рахунок того, що в ньому цього немає, хоч воно і жирне, але воно дієтичне і корисне тим, хто має хвору підшлункову залозу, може собі дозволити вживати продукцію з буйволиного молока. Потім посередині це в нас сир адигейський, це свіжий сир, молодий сир з додаванням саме лимонного соку.
А ви його на базарі взяли чи де?
Ні, це в нас тут сироварня, вся продукція виготовляється, майже вся продукція в цій кімнаті. Маємо технолога, який виготовляє цю продукцію. Кажу, це свіжого молока, за допомогою лимонного сока ми його склякуємо. Масло з буйволиного молока, з самих вершків буйволиного молока більше нічого не додається. Жодні барвники, консерванти чи інакші домішки у цій продукції немає. Потім це наша гордість – моцарела. Ми одні в Україні, хто виготовляємо справжню моцарелу з буйволиного молока. Більше такої в Україні ви її ніде не зустрінете і не скуштуєте.
Я думав, що то якісь яйця великі.
Ні, це моцарела. Довго ми пробували рецепти різноманітні, навчалися, вилили не один літр молока свиням, але ж все ж таки моцарела в нас вийшла і дуже хороша.
Справжню моцарелу можна попробувати в Україні лише у Виноградові.
Так, справжню моцарелу з буйволиного молока.
Ого.
І в Італії.
І в Італії ще, да?
Так, і в Італії. Потім це сир плавлений, це домашній рецепт, з творога ми його виготовляємо, жовтий за рахунок домашніх яєць. Також будь-які добавки в ньому відсутні. Потім це творог, чи сир, на Україні вже кажуть, сир також з буйволиного молока, дуже високий в ньому вміст жиру, тому він нагадує більше сирковий десерт. І сметанка з буйволиного молока. Отут,
Ну, а цибулька, чесночок.
ну, це вже як декорація. Це вже декорація, так, ну, нарізаємо туристам, хтось смакує цибулька нашої домашньої, і чесночка, ну, і, звичайно, мед. Мед до сиру, мед.
От така тарілочка, це презентуємо нашим екскурсіям.
Можна попробувати, да?
Можна продегустувати молоко, всі види сирів, масло і сало свиней монголиць.